Кожен християнин і кожен пастор веде молитовний спосіб життя. Але молитви бувають різного характеру. Я хочу поділитися досвідом із свого життя, який вид молитви я практикую в своєму пасторському служінні. Вже багато років поспіль я молюсь заступницькими молитвами за людей, які не знають Бога. І я складаю ось такий, наприклад, там молитовний список людей. Я записую прізвище, ім'я і молюся за цих людей. Кожного разу, коли я сідаю за робочий свій стіл, я намагаюся згадати в молитві про цих людей. Кожного разу лягаю спати, прокидаюся і завжди молюся за цих людей. І що я зауважив з досвіду пасторського служіння? Проходить рік, проходить два, коли я молюсь за людину, і зазвичай більшості із цих людей укладають заповіт із Богом. Я починаю рік за роком викреслювати імена, молитися, тобто до свого молитовного списку додати інших людей. І в моїй практиці приблизно десь шістдесят-сімдесят відсотків людей, за яких я молився, вони рано чи пізно уклали заповіт із Богом. Тому практикуйте і ви в своєму молитовному служінні молитися за заступницькими молитвами за конкретних невіруючих людей, щоб Бог допоміг вам привести їх до Христа. І Господь обов'язково почує ваші молитви, і ви переживете особливий досвід.